Так, наступний у нас їде УАЗ М п'ятдесят сім, Патроловські мости. Притормажуй, притормажуй! Йо-моє! Ні, все. Сіли. Ні, може ще буде боротися. Може ще побореться. Ну, але в нього не вистачить кліренсу. Ні, дивіться, йде, йде! І вперед, погнали, може зараз проб'є. Щось. От вам М п'ятдесят сім і Патроловські мости. Бляха, хорош! Оце борьба! Ви відчуваєте, яка тут мощь? Ще трошки, ще трошки і піде. В нього тридцять сьомі тріпадори, скоріш за все. І подивіться, він, він пішов! Красава! Заглох. <laughs> І що? Сталося? Все, приїхали?